Фотографія, на якій зображено наші священники і владика на Красній площі у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, це є знамення відродження нашої церкви і нашої України. Напевно, треба почати буде з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, де владика ініціював у Львові заяву до Папи Римського про відновлення і виходу греко-католицької церкви з підпілля. І цю заяву передали Івану Павлу Другому, а також копію через Івана Павла Другого Михайлу Горбачову, де було вказано про вихід греко-католицької церкви з підпілля.
І, власне, ця заява про вихід церкви з підпілля – це є першим таким, знаєте, явним, прилюдним криком, знаком боротьби за незалежність, за вільну, незалежну Україну і за вільну, незалежну церкву в нашій державі.
Я думаю, що дійсно ця заява була першим дуже сміливим кроком, заявою на весь світ, що ми є український народ, що ми живі, що наша церква нас веде. Цей день уже дуже близький. Я думаю, що тут роль церкви просто ще недооцінена, ще не вивчена. Ну, це буде як переддень, як передумова виходу і нашу, нашої України на незалежність. А вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році приїхали владика і Дмитерко, владика Павло Василик, приїхали в Москву із священниками, де вийшли на Червону площу, щоб показати, що наша греко-католицька церква жива. Вона існує і вона готова вийти з підпілля. І тому це був, можна назвати, майданом, першим майданом української громади, і, зокрема, греко-католиків, на Красній площі, щоб доказати, ми є, ми Україна, у нас жива церква греко-католицька, і ми будемо йти до незалежності. Я думаю, що мотивацією для того, щоб діяла підпільна катакомбна греко-католицька церква, це все-таки велика мрія і надія, і віра, що вона вийде з підпілля, і вона знов становиться невідокремлено як від України, як від її незалежності. А чим вона живилася? Великою вірою. Вірою в людей, вірою в українців. Ця жертовна діяльність, наприклад, владики Павла Василика і інших священників, вона тягнула за собою. Владика міг запалити цей вифлеємський вогонь у серцях і в душах багатьох тисяч, мільйонів людей.
Я думаю, що і в нього саме основне – це віра в Бога, віра в церкву, віра в свій народ. Він настільки це вірив, що було якось тяжко зрозуміти, як людина така на, на зовнішній вигляд така простенька, така делікатна, така повненька, а всередині такий стержень. Цей стержень він ніде, ніде його не губив.
То була дуже відважна особа. Ті речі, які я чув про владику Павла, те, що він, які такі <laughs> його, скажу, ну, надзвичайно відважні кроки, де, може, інші були би, ну, не знаю, чи взагалі нарушили. А він, так як мені оповідали, дуже так свідомо, певно робив такі дуже-дуже відважні речі.
Тіло можна вбити, душу, душу нації вбити неможливо. І владика Павло Василик, напевно, що був одним з таких, знаєте, найгостріших, найяскравіших представників отої душі нації. Владика Павло Василик зумів зібрати сотні, тисячі людей і крикнути на весь голос, на весь світ: так, Україна і українська церква хоче жити, хоче бути незалежною, хоче бути вільною.
А почав він ще загортовуватися ще в дитячі роки. Мій тато оповідає, як вони йшли пасти корови, то він передягався в священника і правив службу Божу. Він піддавав себе тортурам, він загортовувався. З іншого боку, це життєрадісність. Він настільки життєрадісний, от таке враження, що його нічого не може зламати. Він не йшов на ніякі компроміси з совістю. І він все говорив, що не треба бути дволиким ні в малому, ні в великому. Він мав, напевно, велику дуже, відчув дуже велику Божу благодать, коли він зустрівся із нашим патріархом Йосипом Сліпим на засланні і відчув ту школу, відчув ту підтримку. Він зрозумів ще на заслання, що не пропала віра. Про нього говорили великі посадові особи і в ка ге бе, і в, будемо казати, уряді, і тільки, не, не тільки в нашій країні. Він не здасть, він не продасть. У нього було, мені здається, що був стержень і підтримка людей. І велика віра. Віра, що церква відродиться, віра, що Україна відродиться. І він мені сказав: Стефцю, ти не повіриш, впаде так швидко, що ти навіть собі не уявиш. Все рівно впаде, впаде цей.
Ця держава на глиняних ногах. І так сталося. Хоча ми всі в душ не вірили. На мою думку, роль катакомбної підпільної церкви нашої греко-католицької до цього часу ще недооцінена. Вона настільки важлива, без неї не було би того підґрунтя, без неї не було би фундаменту, на якому потім виросла наша незалежність.